Розділ 6. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по 6 крил. Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот, уся земля сповнена його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини й пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час як мої очі побачили царя, Господа Саваота. Тоді до мене підлетів один із серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений. І ось я почув голос мого владики, який говорив: кого мені послати, і хто піде для нас? І я відповів: ось я, пошли мене. А він відповів: йди і говори цьому народові, ви слухаєте уважно, але не розумієте, ви очима дивитеся, але не пізнаєте. Учини затверділим серце цього народу, а його вуха зроби тугими, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима і не чув своїми вухами, не розумів своїм серцем, не навернувся і не зцілився. І я запитав: до яких пір, мій владико? А він відповів: аж доки не будуть спустошені міста і залишаться без мешканців, а будинки без людей, доки країна не перетвориться на суцільні руїни. Господь відпровадить людей далеко, а залишена земля цілковито опустіє. І хоча б на ній залишилась або повернулась десята частина, то вона буде знову знищена. Але як теребінт і як дуб, після того, як їх зрубають, залишається корінь, так залишиться його пень, який стане святим насінням.